Про те, з якими психологічними проблемами стикаються люди, які побували на війні, та й взагалі, як війна впливає на суспільство. Ми поговоримо про це із психотерапевтом, заслуженим лікарем України, доктором медичних наук Михайлом Матяшем. Я вас вітаю, пане Михайло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Будемо намагатися цей ранок зробити добрим, бо ситуація в країні надскладна. Ну, хоч щось можемо зробити, принаймні цієї миті. Дивіться, в країні справді складно. І ми говоримо про те, що треба допомагати людям, які пройшли через найтяжчі випробування, починаючи від самого Майдану. Якщо науково підійти до проблеми, є у нас афганський синдром, можливо, варто вже говорити про український. Є щось подібне із тими людьми, які постраждали?
Так, ми можемо сказати, що вони дуже схожі. І афганський синдром, і чорнобильський синдром, і в'єтнамський. В Америці він серйозно досліджений в свій час американськими психологами і психотерапевтами. А ми маємо сьогодні надзвичайно поєднання і тяжких тілесних травм, а саме головне – тяжких психологічних травм, тому що люди, перемігши на Майдані, відчувши смак перемоги, надіялись на те, що ось воно, щастя поряд. Але вмішалась війна. І сьогодні ми маємо такі тяжкі страждання, не тільки тілесні, скоріше душевні, тому що війна виявилась незвичайною, не такою, як була і в Афганістані, і Друга світова війна. Вона є гібридною, тому що це інформаційна війна. І інколи противник застосовує не зовсім чесні методи ведення війни. Хоча сама по собі війна – це не все чесно.
Тобто у нас постраждали не тільки ті, хто отримали травми фізичні, а й ті, хто кожного разу читає погані новини, у когось серце прихопило, хтось за рідних турбується. Тобто у нас фактично вся країна постраждала.
Тому і ми називаємо український синдром, що немає, мабуть, сім'ї, немає такої спільноти, яка б не приймала участь. Подивимося на волонтерів, як вони завзято хочуть допомогти. Тому що так, вони всередині себе пережили цю травму.
А це теж говорить про травму якусь?
Вони виявились таку гіперактивність свою демонструють не для загалу, не для преси, не для телебачення, вони її для себе хочуть задовольнити свої бажання, допомагаючи людям.
Тобто ви хочете сказати, що волонтери, які зараз займають активну позицію, і їх батьки, скажімо, чи родичі буквально цієї миті, можливо, кажуть, то ну не їдь туди, там небезпечно, а справді людина так себе заспокоює і так переживає цей стрес. Я правильно розумію, що це і справді річ корисна, хоча й небезпечна?
Так, абсолютно. Абсолютно небезпечно, знаючи, через які випробування їм приходиться проходити, але ж людина в такий спосіб знаходить собі самолікування.
Самолікування. Ага.
Самолікування. Тому що душевні проблеми, вони ж повинні вирішитися. І людина знайшла цей вихід. І добре, що вона його знайшла.
От зараз наші глядачі можуть порівняти зі своїми родичами, хто як реагує. То як люди реагують на стрес такого рівня, як військові дії в Україні, ну і те, що у нас в інформаційній сфері?
Є Три варіанти реакції. По-перше, це уникання. Людина ховається.
Тобто, коли бабуся каже, я ці новини читати не хочу, у неї типовий...
Не хочу, не буду. Типовий післятравматичний синдром.
Угу.
Тому що вона перенесла, вона має ще ж і попередній досвід з свого, мабуть, якогось родича, який воював в Афганістані, і свого дядька чи ще якогось родича, який пройшов вітчизняну війну.
Або якщо молодь каже, ми краще підемо десь у кав'ярню, посидимо і не хочемо нічого знати про війну, можливо, вони також так ховаються від стресу. Ага.
Спосіб випити алкоголь – це також спосіб заховатися від реальних проблем.
Давайте далі, які ще типи, щоб ми впізнавали в своєму оточенні?
А потім є така гіперактивність. Людина починає дуже багато чогось робити, не завжди адекватного. Волонтери знайшли свою позицію в житті, а є люди, які просто багато мілких дрібних справ започатковують.
Те, що кажуть, суетяться не по ділу.
Да, російською мовою суєта.
Ага, тобто якщо бабуся в'яже 15-ту пару шкарпеток для військових, це також її спосіб самолікуватися.
Так, абсолютно.
Треба дозволити і допомогти їй це робити.
Можна і треба рекомендувати людям в цьому випадку навести порядок в своїх шафах, навести порядок в своїх будівлях, прибрати городи сьогодні, якщо це в селі, або навести порядок в своїй квартирі, якщо це міська сім'я.
Який ще тип реакції? Ви сказали, що ще є.
Проникання – це сама тяжка реакція, коли людина, на жаль, нагадує собі за рахунок того, що вона побачила окремий кадрик на телебаченні, навіть не військових дій, колір, шум або тиша, мертва тиша. Вона нагадує їй перенесені проблеми, в яких вона була або безпосередньо приймала участь, або була свідком цих подій. І це вона запускає механізм як нагадування. І проникає воно всередину людини, і такими висвітлюється спалахами, флешбеками.
Це те, що стосується більше тих, хто прийшов в військову частину?
Це ті, хто прийшов, це ті, хто приймав участь, і жителі тих областей, які постраждали найбільше, Крим, Донецька і Луганська області, які сьогодні евакуювалися з тих областей і проживають тепер в центральних регіонах України, вони переносять ці травми, вони інколи тікають від них, а інколи навпаки завантажуються.
Але травма ж нікуди від людини не тікає. Людина то може втікти.
Ні, людина може заховатися, як їй здається, але воно її доганяє.
Тобто зараз кількість людей, які пережили травму, надзвичайна. Чим можна цим людям допомогти і як це робити?
Ну, звичайні речі, які ми радимо в таких випадках, знайти собі заняття, знайти собі співрозмовника, знайти таку справу, яка буде не тільки корисна в фінансовому плані, економічному плані, але ще корисна для сім'ї, корисна для когось. Створювати спільноти, однодумців. Тому є позитивні моменти, де створюється якась громадянська спільноти, інститути громадянського суспільства, як ми говоримо, але й деструктивні, тому що ці ветерани, вони будуть збиратися в групи, вживати алкоголь, і це досвід попередніх конфліктів. Ми говоримо про те, що вони будуть вчиняти і антисоціальні дії. Згадаємо відомий американський фільм «Рембо». Це дуже яскраво показано, які проблеми переживає людина. І тому сьогодні, як ніколи, лікарська спільнота повинна уділити величезну увагу тим людям, які постраждали під час цієї антитерористичної операції, які були свідками її, які були волонтерами, які лікарям в тому числі, які величезна кількість яких приймає активну участь сьогодні. Я з колегами-хірургами говорю про те, що вони ніколи в своєму житті не бачили таких поранень, тяжких і, безумовно, і в таких умовах ніхто не працював.
І в таких умовах не працювали. Як можна визначити, що близька людина, або друг-товариш, або просто на вулиці людина, що щось з нею не так, вона потребує якоїсь допомоги? Як це визначити, ну, на око? Ну, з близьким легше.
Ну, дуже просто. Три фактори. Це емоції, які не втримує людина. Ми кажемо, їх діапазон досить широкий, але вона, динаміка цих емоцій, вона перескакує від плачу до сміху. Це розмови, це мислення людини.
А тут складніше, здається, так?
Ну, вона не, якщо це знайома нам людина, то вона починає говорити або фіксовано на темі травми психологічної, або навпаки відволікає.
По-простому кажучи, говорить тільки про одне і те саме.
Про своє.
Угу.
Про своє. І треба тут застосувати метод поглинання її. І третій варіант – це сон. Саме головне – страждай сон. Це кошмарне сновидіння. Людина жаліється, людина фіксується на цих своїх сновидіннях.
Угу.
І це сновидіння є маркерами тих проблем, які дійсно є в її свідомості.
Тобто, якщо нас зараз дивляться ті, у кого повернулися родичі якраз із зони активних цих бойових дій, слідкувати за тим, як вони сплять. Якщо побачили проблему, куди йти, як допомагати?
Іти до лікаря, в першу чергу.
Якого?
До лікаря сьогодні ми йдемо до такої, на жаль, реформи в медицині або, на щастя, що достукатись до вузького спеціаліста, до невролога, до психоневролога, а до психоневролога завжди людям дуже важко переступити навіть порог.
Ну, це страшно, кажуть, хіба я хворий?
Хіба я хворий, хіба, а може мене ще на облік поставлять? Ні, сьогодні,
І суспільний осуд, на жаль.
на жаль, це наша така людська культура сьогодні. Я кажу, що завжди треба бути відкритим до людей і не треба запрошувати людей, люди самі прийдуть, якщо ви кваліфікований лікар. Тому сьогодні суспільство лікарів повинно відкритись для людей, для того, щоб допомогти їм. Перш за все, це повинні бути засоби такої навіть не зовсім медичної допомоги. Парамедицина – це лікарські трави, це рефлексотерапія, це психотерапія вже в професійному викладанні.
А є якийсь спеціальний інститут, скажімо, військової психології або якесь місце спеціальне, куди можуть іти люди, які пройшли через такі випробування?
Я хочу звернути увагу, що під час подій на Майдані створилась ціла інституція лікарів-психологів, і практичних психологів, і клінічних психологів, які допомагають постраждалим на Майдані. І вони сьогодні дуже серйозно працюють під час військових дій із тими пораненими в госпіталях військових і військовому клінічному госпіталі. Я знаю, як серйозно сьогодні ведеться подібна робота. Залучаються і спеціалісти, залучаються і художня самодіяльність, і наші топові музиканти.
Іноді, як це просто не звучить, але найпростіше допомагає найкраще, напевно.
Так.
В такому випадку, підсумовуючи, що ми щойно сказали, не боятися, не соромитися, звертатися. Так, що ще конкретні поради, буквально наостанок, що треба зробити, аби допомогти близькій людині?
Треба обняти його, зрозуміти його і допомогти йому, щоб він не поглинав свої переживання, щоб він не з'їдав себе цими переживаннями.
Дякую вам. Це дуже хороші слова. Хочеться підтримати тих, хто зараз нас чує. Ну, сподіваюся, близькі люди обов'язково дадуть їм цю допомогу. Дякую, що зранку сьогодні до нас завітали.
Дякую вам за запрошення.